Вітаю всіх у своєму в'язальному просторі. Я хочу, перш ніж розпочати цей відеоролик, дуже-дуже вам всім подякувати за ваші слова підтримки, за ваші побажання мені швидкого одужання, мені та моєму сину. І мені здається, це ваші побажання мені повернули життєву силу. Дякую вам, мої любі. Ви неймовірні в мене, це дійсно безцінно. Але хочу одразу вам признатись, я дуже-дуже мало останнім часом в'яжу. Правда, це мені не завадить вам показати сьогодні всі мої проекти, які у мене є наразі. І, звичайно, я б дуже хотіла їх завершити в цьому місяці, до кінця цього місяця, але впевненість у мене з кожним днем все менше і менше, що мені це реально вдасться. Давайте я вам покажу. Якщо чесно, у мене є три проекти великих, масштабних, один маленький і один навіть про який я, чесно вам скажу, дуже-дуже забула. Але давайте про все детально.
Це ось
Ця моя футболка. Боже, дівчата, вона неймовірна. Багато хто з вас сказали, що у неї чарівна <laughs> кокеточка. Мені, чесно, самій дуже-дуже до вподоби. Я вже не можу дочекатись, коли я дов'яжу донизу цю футболку. Чесно кажучи, мені залишилося <laughs> десь близько двадцяти сантиметрів. Або, якщо бути чесними, то це десь п'ятдесят грамів пряжі приблизно. І там, мені здається, якщо я не помиляюся, залишилося ще дві чи три ниточки для переходу. Тобто тут всього чотири нитки. І зараз три нитки одного кольору йде і одна нитка іншого кольору. На кінці в'язання, тобто на кінець моточку, да, тобто коли вже буде фініш, у нас має бути три нитки іншого кольору, яка зараз одна ниточка, і одна ниточка цього кольору, який є. Тобто зараз я дов'яжу до моменту, тобто зараз в мене буде ще одна зміна кольору, тобто нитки якби, і вже потім я хочу ввести по нижній частині малюнок. Бо мені здається, тут він буде якраз доречний, і я зможу завершити свою футболку. Мені здається, все буде чудово і чарівно. Така класна футболочка на літо, на весну, під футбол, під рубашечку, під кардиганчик. Ну, просто мега суперова річ. Мені дуже-дуже подобається. Просто з нетерпінням хочу її дов'язати.
що виходить.
Ось бачите, це якраз оцей колір, про який я вам казала, одна ниточка. А до кінця буде навпаки оцього кольору одна ниточка, а цього щось новий пішов уже, бачите, такий більш рижийший, буде три ниточки. Ось так. <clears throat> Мені дуже подобається цей проєкт, і я, я ж кажу, просто мрію про його завершення. Хочу нагадати, що, що цей светрик я в'язала з пряжі, яку мені подарували або в дві тисячі двадцятому, або в дві тисячі двадцять першому роках, я вже не пам'ятаю, тобто вона до мене прийшла з Німеччини, і тоді я навіть уявля-, не уявляла, що я відправлюсь <laughs> сюди, в Німеччину. Для мене це такий, знаєте, трішки цікавий фідбек.
Хочу нагадати, що саме для свого светра з жакардовою кокеткою я в'язала, брала трішки звідси. В бобінці цієї пряжі двісті п'ятдесят метрів, двісті п'ятдесят грамів, вибачте, і тисяча метрів. Тобто трішки десь грамів двадцять я забрала на кокетку, коли в'язала свій жакардовий светрик з кокеточкою. І ось залишилось трішечки, тому ось така у мене зараз виходить, ось така у мене зараз виходить футболочка, і вона мені дуже подобається. Таких бобінок тут я не зустрічала, я тільки бачила, можна купити на Тему і можна купити. Далі наступний мій проєкт, хто вже пам'ятає, хто ще не пам'ятає або вперше тут, то нагадаю. Це ось такий светр-футболка з V-образною горловиночкою, V-подібною горловинкою, правильно сказати. Я її в'язала окремими деталями, і цей светрик в'язався гачком. Мені зараз залишилось відв'язати рукава. Ось я вже почала один рукав в'язати, другий ще не працювала над ним, я його приміряла і мені, чесно вам скажу, дуже подобається, як цей светрик сидить на мені. Ідеальне рішення. Для в'язання цього светрика я використовувала пряжу з магазину Walmart. Здається, цей магазин саме так тут називається. Ось такий моточок. Це бавовна, де сімдесят відсотків бавовни і тридцять відсотків поліестеру. І в упаковочці йшло чотири моточки. На цей светр пішло таких вже три упаковки, тобто залишився оцей єдиний моток, який я зараз і дов'язую.
Ще
Чесно кажучи, коли готувалася до цього відео, знайшла <laughs> ось цей проєкт, про який я дуже забула. Це проєктик «Гусик», який я розпочала ще в осінньому іграшковому бумі, і от саме його я ніяк не можу завершити. Тут вже залишилось, чесно вам кажучи, крильця дов'язати, клювик, оформити саме обличчячко, і вже буде готовий гусик. Мені дуже хочеться його завершити, звичайно. Ну, ось така краса в мене є, але ніяк не довершую. А, ще хвостика маю сюди дов'язати. Ну, тобто, ось оце зв'язала, я тоді пам'ятаю так, з таким ентузіазмом, і щось я про нього просто, чесно вам скажу, забулася про цю іграшку. <clears throat> Також я працювала над шкарпетками на двох спицях. Хотіла для вас записати майстер-клас, але, чесно вам скажу, я промахнулася з кількістю рядів ось тут. Я в'язала по своєму власному майстер-класу, і він в цілому на каналі є, він російськомовний. Я хочу створити україномовний майстер-клас для свого закритого клубу. Але мені захворювання моє не дало. І, чесно кажучи, я приміряла, він на мене малуватий. Це на десь тридцять сьомий тридцять восьмий розмір. У мене розмір тридцять дев'ять, а іноді сороковий взуття купую за широкої кісточки. І це виглядає не дуже-дуже практично.
Тому я хочу це все розпустити і перев'язати, щоб мені було зручно. Тобто цей проєкт також, знаєте, не знаю, чи буду я над ним працювати зараз, бо я хотіла попрацювати над цими більш масштабними проєктами, завершити, а вже в травні приступити до вив'язування <laughs> двох пар шкарпеток. А, мені треба буде вже в травні зняти декілька майстер-класів, щоб догнати те, що я планувала. Але я обов'язково це все зроблю. <clears throat> Знаєте, коли ти захворів неочікувано для себе, і це до сих пір мене трішки так давить на мене, ось вам хочу сказати. Ну, але ложу сюди в корзиночку. В'язала я з ось такої бобінної пряжі, не бобінної, а моточної пряжі. Я її купувала у нас в інстаграмі у дівчаток. Здається, магазин називається Зефір Ярн. Ось так, в українському магазині, кажу одразу. І хочу вам показати проєкт, який, так би мовити, позакадровий. Я його вам ще не показувала. Трішки про нього розповім, що для чого я в'яжу. А якщо ви хочете знати історію цього проєкту, коли він у мене виник і чому він у мене виник, більш детально, рекомендую подивитися на наступний понеділок відеоролик. Я об... Я обов'язково зберу всі частинки цього відео, які я знімала для вас, і покажу саме цей проєкт, як він народжувався. А мова йде про ось цей светр. Дивіться, він мені, чесно вам скажу, дуже подобається. В цьому светрі задіяно одразу три пари спиць, тобто, дивіться, по низу, по рукавам. І, тобто, тому що я не знаю, скільки в мене пряжі, скільки всього-всього вийде. Я використовувала пряжа, тут іде, вибачте, будь ласка, мені довелось прерватися. Позвонив телефон і, звичайно, довелось перерватися. <coughs> Тепер ще й кашель мушай, мучає. Ось, мені дуже подобається, що виходить. Мені дуже подобається це неймовірно цікаве поєднання кольорів. Я використала тут чотири кольори. Тут є і кід мохер, тут є і синтетична повністю нитка, тут є і ангора моя з паєточкою, і є сто відсотків бавовна. Ось так. Якщо вам цікаво, що це за светрик, як він народився і чому він у мене такий з'явився цікавий, дивіться, будь ласка, наступне відео в наступний понеділок. Я там все-все детально вам розповім в цьому відео. Тому до перегляду, до приємних вам переглядів. Ось так. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати мої відеоролики. Адже, чесно вам скажу, в мене дуже велика купа ідей, бажання ділитися з вами інформацією. Я вже запланувала величезний курс створення відеоуроків для початківців. Започаткувала цікаві е, і корисну інформацію для тих, хто вже вміє і гарно тримає в руках інструменти. До речі, тут знайдуть для себе інформацію і ті, хто люблять в'язати спицям, і ті, хто люблять гачком, тому що, як ви побачили, ось цей, наприклад, светрик, яким я в'язала гачком, мені дуже хотілося його зв'язати. Чесно кажучи, наступний вироб гачком я також хочу зв'язати, але це буде щось легкіше.
І не таке, не з такої товстої ниточки, я вважаю, бо тому що ця ниточка все ж таки товста. Тут, якщо я не помиляюсь, зараз вам скажу. Ага, почекайте на хвилинку. Бачите, це було, мабуть, на, на ага, ось. А, двісті сорок п'ять метрів в сто грамах. Тобто ниточка товстенька, як на мене. Ось. Тому обов'язково хочу, у мене дуже багато планів, ідей, але останнім часом не сил немало, було просто жахливе вигорання. А потім була все ж таки поїздка, і це було класно, я зарядилася, але через деякий невеличкий проміжок часу я знову захворіла, і це, ви не повірите, я майже три неділі, мені здавалося, з цих трьох неділь я десь два тижні взагалі з таким трудом вставала з ліжка, щоб щось підігріти, поїсти собі та дитині, ну просто не було сил, бо дитина також хворіла, ми обидва хворіли, і медицина в Німеччині – <laughs> це ще той квест. Я стикнулася, і мені є, як кажуть, що розповісти, але, можливо, згодом на своєму власному каналі я розповім вам дійсно все, всі тонкощі. Про все наболіле, але то буде потім. Поки що я ще не готова до цього, чесно вам скажу. Єдине, що для мене стало, можу так трішки, знаєте, забігти, хоч це тут про в'язання, але все ж таки скажу. Можливо, комусь це буде також корисно. Моє захворювання стало для мене застуда. Це звичайна банальна була застуда. І я напередодні вирішила відмовитись від солодкого. Буквально за пару днів до того, як я <laughs> захворіла, я перестала повністю їсти солодке, солодощі. Ніякі солодощі, нічого не їла. І під час застуди мене це просто... Ну, вдома в нас їх не було, тобто були якісь солодощі, поки ще Ігор не захворів, бо Ігор захворів десь майже через п'ять днів після мого захворювання. І Ігор повиїдав ті солодощі, які вже були куплені вдома. Для, ну, для нього я купувала, і нових ніхто не купував. І, можливо, зараз у мене взагалі нема бажання до солодкого, це для мене <laughs> великий плюс. І єдине, я відмовилась від ранку. Я взагалі відмовилась від кави, я не могла пити, бо у мене дуже високий тиск. На фоні моєї астми вона давала високий тиск. Я, звичайно, не могла пити каву, і вранці я відмовилась від ранішньої кави. Зараз я п'ю каву, але це невелика кількість і тільки після повноцінного прийому їжі. Ось так, це трішки відхилення від <laughs> теми. І я вам кажу, що як і є, я вже працюю, вже створюю контент-план, у мене стоїть планшет, на якому я прописую багато контент-плану, у мене дуже багато ідей. Я, чесно кажучи, іноді мені здається, де на це все взяти час, але то таке. Звичайно, і також про свій клуб в'язання, мені здається, це на мене все навалилося ще А, трішки таке було велика кількість відповідальності, яку я на себе взвалила, як кажуть, про свій клуб в'язання. В клубі в'язання я буквально буду намагатись уже на наступному тижні, тобто з понеділка, бо сьогодні у нас субота вечір, записати відео, як розбира-, розібрати, як в'язати плаття з гачком. Мене просили дівчата в клубі, і я розберу. Візерунок на це плаття є на каналі, ви можете, якщо ви розбираєтесь, будь ласка, самостійно попрацювати. Якщо ж ні, то в клубі буде в безкоштовному доступі. Тут на каналі цього відео не буде. Я буду спеціально розбирати для своїх учасниць клубу і ділитися з ними. Кому це цікаво, будь ласка, можете доєднатися до клубу. Вартість вступу в клуб, озвучую одразу, п'ятсот гривень. Можливо, колись якісь буду робити інтерактиви. На сьогоднішній день кажу, як є. І, звичайно, чим більше буде інформації в цьому клубі, тим вища буде ціна. Звичайно, ціна клубу буде зростати постійно, можу вам так сказати. Зараз немає змін по ціні, тому що я хворіла. Зараз там є два повноцінних майстер-класи на шкарпетки, є повноцінний майстер-клас на кардиган ажурний спицями. До речі, про ажурний кардиган спицями багато хто у мене запитував, чи не хочу я створити новий спільний проєкт. Я над цим поки що думаю. Якщо вам це цікаво і ви б хотіли прийняти участь у новому спільному проєкті по в'язанню ажурного кардигану спицями на літо, це класна річ. Пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми разом з вами подумаємо, я, можливо, створю нову групу і запрошу всіх бажаючих створити новий кардиган спицями. Поділюся, якщо вам цікаво, в наступних відео готовими роботами дівчат, хто приймав участь в попередніх спільниках. Правда, не всі дійшли до фінішу, є дівчата, які до мене зараз приєднались до клубу. Я в своєму клубі завжди відповідаю на ваші запитання, на ваші ідеї. У мене там ідеї по плану інтерактива були, але це поки говорю, треба ручки кремом намазати, бо капець. Пересихають страшне, вода дуже суша. Не знаю, як у вас, а у мене це капець. А, ось. Тому, звичайно, і, звичайно, я хочу, планую робити спільний проєкт по футболці спицями. Вже в цілому можна починати, але так як <laughs> я на найближчі, найближчим часом, тобто десь буквально через майже тиждень, я залишусь без стаціонарного інтернету, у мене буде тільки мобільний. І дуже буде складно, тому що мобільним інтернетом я колись вже хотіла вигрузити відео, дуже важко загружати відео, тому я не буду цього робити, звичайно, на каналі, і буду з вами ділитися інформацією, яка вже краще на травень місяць. Тому буде спільний проєкт. Я якраз вже завершу свою футболочку, зроблю фото у всій красі. І якщо ви хочете доєднатися до спільного проєкту по футболці спицями, саме про цю футболочку кажу я вам, нагадую, то, будь ласка, пишіть навіть зараз в коментарях, десь в перших числах травня, точніше, я вам скажу вже ближче до травня, десь, можливо, п'ятого, четвертого травня, десь у таких числах ми запустимо з вами спільний проєкт. Я поділюся всією інформацією, що я знаю по футболці. Кардиган, звичайно, буде пізніше. Для учасниць клубу вступ до спільного проєкту взагалі безкоштовний. Тобто, якщо дівчата хочуть, вони можуть сміливо доєднатися. Звичайно, після завершення спільного проєкту ця інформація по кардигану буде перенесена також в спільний клуб по в'язанню. Тобто все залежить від вашого бажання. Хочете творити, будь ласка, хочете творити. До речі, вступ в спільний клуб, в спільний проєкт по в'язанню футболки буде дуже-дуже символічний. Я вам чесно кажу, це невеличка чашка кави <laughs> або смачного чаю. Тому, хоча я згадала, скільки я заплатила за невеличку чашку кави, коли була в Гамбурзі, то краще не казати, я тут пропишу, якщо вам цікаво. Ось так. <clears throat> Ні, ціна буде не така, як та чашка кави, трішки дешевше, можу навіть сказати, але в гривнях. Там ціна буде в євро, звичайно ж. Тому, як ви зрозуміли, я на найближчий час буду без інтернету, і я вирішила, що на цей період часу я зроблю паузу від в'язальних влогів. Вони не будуть просто виходити на каналі. І вже як в мене буде <laughs> повноцінний нормальний інтернет, я зможу з вами поділитися відео. Я буду намагатися їх знімати, звичайно, наскільки це можливо з моєю пам'яттю телефона, тому що в мене і не так і багато. Але обов'язково я буду творити, знімати і щось творити. Зараз я хочу завершити в першу чергу цю футболку, щоб ми вже з вами приступили, вона вже була готова. Все ж таки п'ятдесят грамів пряжі не так і багато, двадцять <laughs> сантиметрів. Десь маю надію, що мені вистачить на двадцять сантиметрів. В цілому я вже відв'язала. А якщо буде чесно, скільки ж я відв'язала? Давайте поміряємо. Тобто я хочу по спинці відміряти довжину і вам скажу, скільки ж відв'язано взагалі. сорок шість сантиметрів. Ну, я маю надію, що в двадцять сантиметрів все ж таки вона менше, ніж там вверху. Мені достатньо буде цих п'ятдесяти грамів пряжі. Маю на це надію. Бо якраз я люблю футболочки, якраз десь приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів довжини. Це ось такий клас, для, ну, особисто для мене, я для себе виміряю. Ось так, дівчатка. Бистро протораторила, розповіла все, як є, все як на духу. Пишіть, що вам цікаво. Можливо, ви, у вас є які ідеї, ви б хотіли бачити на моєму каналі. Буду дуже вам вдячна за цей розвиток. Це безцінна рекомендація для мене, тому що я думаю, куди правильно розвиватися, щоб вам було, звичайно, цікаво. Я дуже вам вдячна. До наступної зустрічі. Всім па-па!